Пандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає, я й тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужий. Чого ж серце б'ється, рветься? Я там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі, там повіє, пуйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синє море. Вириває, хвалить Бога, тугу розганяє, там могили з буйним вітром в степу розмовляє. Розмовляють, сумують, а така їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знов. Полетів би, послухав, би, заплакав би з ними, Та ба доля приборкала меж людьми чужими.